З нами на зв'язку Арсеній Пушкаренко, він народний депутат України, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Саме з ним будемо говорити про те, що зараз відбувається на території Європейського Союзу. Також ми не можемо не пригадати те, що там завершується якраз формування нових керівних органів. Пане Арсенію, ви з нами?
Так, добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна.
Пане Арсенію, скажіть, будь ласка, я вже почав говорити про те, що завершується формування в Євросоюзі нових керівних органів.
Добрий вечір.
Як цей процес вплине на нашу євроінтеграцію? Ось так, глибоко і загально для початку.
Ну, головне, що розпочалися перемовини України про вступ до Європейського Союзу. Ми вже отримали переговірну рамку, розпочався офіційний скринінг Європейською комісією нашого законодавства. Тому важливо сьогодні, що цей процес розпочати. Дійсно, відбулися вибори до Європейського парламенту. І, звичайно, що перша резолюція, яка стосувалася України, вона була проголосована, і 495 членів Європейського парламенту, 679.
Маємо технічні проблеми зі зв'язком. Зараз спробуємо відновити. Я нагадаю, що з нами Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, і говоримо про євроінтеграційну співпрацю для України. Це важливо, і пан Арсеній в цій темі розбирається як ніхто інший. Але поки ми чекаємо, я пропоную з Костею звернутися до мапи повітряних тривог, тому що сьогодні субота, вечір. Зазвичай ворог активний в цей період, та не тільки в суботу, в будь-який день. І що ми маємо станом на цю хвилину? Зараз червоними лишаються Харківська область, Луганщина. Так само є часткова загроза для Дніпропетровської області, Автономна Республіка Крим також в зоні ураження. Повітряні сили Збройних сил попереджають нас про те, що ракетна небезпека для цих регіонів зберігається. Тож, будь ласка, якщо ви проживаєте саме в вказаних регіонах, зверніть увагу на це попередження, йдіть в укриття, не нехтуйте сигналів повітряних тривог.
Пане Арсенію, давайте спробуємо ще раз. Ви з нами?
Так, з вами, да, добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна.
Так. Да.
Так, що, бачите, зв'язок трішки.
Добрий вечір ще раз.
Продовжуйте, будь ласка, це прямий ефір.
Так.
Буває все. Давайте прямо скажемо.
Все нормально, так. Тому дякую, колеги. Тому, дійсно, перемовини розпочалися, рамку ми отримали, скринінг нашого законодавства розпочався Європейською комісією. Ми на кінець року будемо мати розуміння чітко, яку нам потрібно провести ще законодавчу роботу для того, щоб привести наше законодавство відповідність до Європейського Союзу, до норм Європейського Союзу. Це велика робота і законодавча, потім підзаконка. Ну, за нашими, звичайно, за нашими оцінками, це понад 3 тисячі законодавчих актів. Ми повинні прийняти це, при тому, що 1600 ми вже прийняли. І, звичайно, що це наша внутрішня оцінка. Ми очікуємо, звичайно, оцінку наших європейських партнерів. Але Європейський парламент, дійсно відбулися вибори, був обраний, і перша резолюція на підтримку України набрала 495 голосів в новому Європейському парламенті з 679 депутатів. Я вважаю, що це гарний результат. Це ми побачили, що фактично переважна більшість нового Європейського парламенту підтримує Україну. Урсула фон дер Ляєн, голова Європейської комісії, тобто голова виконавчої влади Європейського Союзу, і Роберта Мецола, голова Європарламенту, зберегли свої посади. Вони обидві віддані сьогодні підтримці України, рішуче підтримують наш шлях до членства. Тому, звичайно, це позитивно, що ці люди зберегли свої посади. Головою Євроради замість Шарля Мішеля буде пан Кошта, колишній прем'єр-міністр Португалії. Звичайно, його уряд підтримував Україну, засудив російську агресію, тому ми бачимо в цьому однозначно позитив, тому що голова Євроради має великий і неформальний вплив на ті процеси, які відбуваються. До кінця серпня країни-члени Європейського Союзу повинні запропонувати кандидатуру чоловіка і жінки, тобто є гендерний баланс, і кожна країна має отримати одного єврокомісара. Що важливо, що затверджують єврокомісарів по напрямках на своїх посадах не Європейський парламент, не там окремо, наприклад, Урсула фон дер Ляєн, а за держави, лідери держав членів Європейського Союзу. Значить, з позитиву зовнішню політику Європейського Союзу очолить Кая Каллас, прем'єр-міністрка Естонії. Ми вітаємо це рішення, вона віддана Україні, вона рішуче засуджує Росію, підтримує, і це, звичайно, я вбачаю великий позитив для нас. Пан Борель, який відходить, звичайно, був активний, але я вважаю, що Кая Каллас для нас це дуже круто, дуже класно. А посада верховного представника з оборони і зовнішньої політики буде розділена. Кая Каллас очолює зовнішню політику. Комісар з політики безпеки, сьогодні є дискусії, на неї претендує міністр закордонних справ Польщі пан Сікорський. Ну, зрозуміло, що це повинна бути потужна фігура, оскільки фокус безпеки – це нова посада в Європейському Союзі, але ті виклики, які сьогодні стоять перед нами, перед європейською родиною, звичайно, потребують людини, яка буде цим сьогодні займатися. Важливо, що, скоріш за всього, Угорщина, яка сьогодні в Європейському Союзі, втратить посаду єврокомісара з розширення. Ну, для нас це важливо, тому що ви бачите, що Угорщина продовжує, хоч і з'явився певний конструктив, але продовжує все ж таки багатьма речами маніпулювати, робити певні провокативні заяви. Тому, звичайно, хотілося б, щоб це була людина, яка також сьогодні буде не власну гру грати, а на цій посаді політики розширення, єврокомісара з політики розширення буде відповідати інтересам архітектури безпеки Європи. І, звичайно, що майбутнє розширення, воно відбудеться. Це стосується України, стосується Молдови, держав Балкан. Великий об'єм роботи потрібно зробити. Тому ця людина повинна бути сьогодні налаштована на конструктив і на допомогу країнам, які претендують на майбутнє розширення. Тому я вважаю це також позитивом. Тому, в принципі, загалом початок перемовин і євровибори, і нова Єврокомісія, яка євровибори, які відбулися, новий Європарламент, Єврокомісія, яка формується, це точно не завадило нам розпочати перемовини. Я переконаний, тільки посилить і пришвидшить цей процес, оскільки прийдуть нові люди з свіжими думками і з бажанням сьогодні діяти на благо Європи і відповідати тим викликам, які сьогодні є. Звичайно, що передусім це виклик російської агресії проти України, а значить і проти всього цивілізованого світу, європейської родини.
Пане Арсенію, ми дякуємо вам і дякуємо, що, незважаючи на технічні перепони, які виникають під час прямого ефіру, ви озвучили головне, важливе з того, що нас чекає от під час співпраці з Європейським Союзом. Я дякую ще раз і нагадаємо глядачам, що з нами на зв'язку був Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.
Дякую.